Швидкість, віражі, запах гуми та свист коліс. восьмого березня частина Хрещатика перетворилась на ралі-майданчик. Своє майстерне керування автомобілями демонстрували жінки. Цьогоріч шоу вийшло надзвичайно масштабним, бачив Богдан Бур'яненко.
Вздовж Хрещатика, неначе на виставці, виструнчились яскраві автомобілі. Водії і штурмани у них – жінки. На червоному міні-купері приїхали Анна і Тетяна. Ця команда – незмінний учасник ралі майже десять років. Ледь не щоразу досвідчений екіпаж потрапляє на п'єдестал.
Ожидаем получить удовольствие, проехать нигде не потеряться, не сбиться и вернуться <laughs> в свое время.
Ну, в первую, да, в первую очередь это все-таки проведение праздника не каким-то стандартным образом, сидя за столом где-то или там, а именно получая удовольствие.
А от для Анастасії і Анни це ралі перше. Вирішили відсвяткувати жіночий день із присмаком бензину, адже полюбляють екстрим.
Три раза пропустили это мероприятие. Сегодня уже наконец-то таки решились, мы не проспали, мы приехали.
<laughs> Да.
Вот, хочется посмотреть, как это вообще происходит, попробовать свои силы. В принципе, на победу не рассчитываем, хочется по фану просто прокатиться.
Мы как бы периодически с ребятами собираемся, тренируемся, как бы катаем и слаломы, то есть там и дрифтом увлекаемся, поэтому решили себя и в ралли попробовать.
Останні настанови від організаторів і вперед.
Еще раз прошу, очень внимательно и по правилам дорожного движения. Если что-то непонятно, лучше не делайте, чем пытаться сделать неправильно. У вас сегодня праздник, получите удовольствие.
Традиційно змагання поділяються на кілька етапів. Спочатку учасниці мають виконати фігури, які прописані у завданні. Це відбувається на Хрещатику. Бали нараховують за швидкість, правильність проїзду, а от за повалений дорожній конус – штраф. Наступний етап уже за межами головної вулиці міста.
Загальна дистанція сімдесят два кілометри. Дівчата будуть їхати по дорогам загального користування, виконувати певні завдання. Хто е, правильно це все зробить, той займе, є вірогідність, що буде максимально до подіуму знаходитися.
Цього року жіноче ралі видалось чи не наймасштабнішим за всю історію. За титул кращого екіпажу змагались тридцять три команди у чотирьох категоріях. Богдан Бур'яненко, Андрій Галя, телеканал Київ.